Роман, шестьдесят три года, болеет три года, торможение, диагноз акинетический синдром Паркинсона, тремора нет, затруднение произвольных движений. Дуже така розповсюджена хвороба Паркінсона, тому що дійсно багато факторів є, які можуть впливати, але до сих пір така кінцева точка, що саме впливає на розвиток цієї хвороби, невідомо. Але відомо, що при цій хворобі руйнуються ділянки мозку, ті нейрони, які продукують дофамін. А це дуже важливий нейромедіатор, який відповідає за рух і за емоції. І саме тому, коли такі ділянки з'являються, ділянки пошкодження цих нейронів, ті чи інші прояви захворювання є. І тому тут важливо покращити мікроциркуляцію і забезпечити киснем судини і сам мозок, клітини мозку. І для цього якнайкраще, як ви розумієте, Activize, його можна приймати два-три рази на день, по одній, по дві мірних ложки, разом з омегою к'ю десять так само не ділити добову норму, а саме добова норма два-три рази на день. Тобто дві-три мірні ложки Активайзу, тридцять шість крапель харду на пів склянки води. І таких двічі, хоча б двічі, два коктейля на день. І, звісно, на основі і Бейсіксу, і Ресторейту, і Цельшуцу, і Імуногену, тобто таку програму, яка може навіть не припинити прояви захворювання, але не дати прогресувати. А це дуже важливо, тому що ця хвороба прогресує, нейрони продовжують руйнуватися і така навіть до інвалідизації доходить форма. Тому обов'язково вживати Fitline, обов'язково.